Тоді в двох словах, шановні депутати, ви прочитали, добре уяснили, що тільки що зачитав Олександр Іванович. Читаю. Про стан реєстрації прав на майно комунальної власності територіальної громади. Чули, так? Да? В особі Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради. Достаємо, така брошура є, маленька. Коштує 6 гривень. Називається Конституція України. Основний закон. Там написано, стаття 5 Конституції, що єдиним джерелом влади в Україні є український народ. Це перше. Це перше. Сміється той, хто сміється останній. Ви слухайте. Значить, далі. Стаття 13. Я читаю.
Не показуйте своє незнання.
Земля і надра.
От Грушевська, ну скаже.
Не перебивайте, будь ласка, ви мені дали, я вас прошу.
Минуту давай.
Олексій Іванович, не перебивайте.
Давай.
Бо я візьму більше, якщо люди будуть не проти. Повітря, водні та інші природні ресурси виключно належать і є власністю українського народу. Значить, далі. Бюджет належить територіальній громаді. Но не написано, що й сільській раді.
Ні, ну хай випустить пар, хай випустить пар.
Послухайте. Дайте я вам розкажу далі. Значить, органи місцевого самоврядування. Не самоврядування, стаття 140. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання.
Чего вас это через столько лет возмутило?
Значить, далі.
Уже сразу с первой.
Ну це вже підготовка до виборів.
Ні-ні-ні, почекайте. Це не підготовка до виборів, це те, що я вас просто хочу попередити.
А ти.
Що ви неправильно зробили, не можу понять.
Я вас попереджу, не перебивайте.
А кого ви представляєте? От давай.
Територіальні громади в статті 143 Конституції.
Ви юрист, чи хто ви такий?
Подожди, о кого ви
Що ви говорите?
Я такий самий, як всі.
представляєте?
Я представляю себе і своїх виборців.
Чего выслушать не можете?
Не перебивайте.
Ти представляєш територіальну
Просто
Вислухайте, будь
громаду?
територіальні громади села
ласка.
Нет, там
безпосередньо або через
Тогда мы хотим послушать.
А ви хто такий?
створені нею органи місцевого самоврядування.
Нет, я пришел на площадь.
Хлопці, вдумайтесь, що ви зараз робите?
Послухайте, будь ласка.
Ви зараз на злочинному шляху. Це злочин. Це злочин. Хлопці, треба просто уяснити.
Так, минута пройшла.
Зрозумійте правильно.
Значить, у нас у кожного є закони, сідайте.
Я вас попередив. Все. У кожного є своє.
Сідайте, будь ласка.
Раїса Леонідівна, скажіть, будь ласка, як у вас звучить свідоцтво?
Я хочу, щоб ви працювали в конституційному полі.
Ні, ні, ні. Я хотів би надати Любов Ніколаївна.
Адмінбудівля дитячого садка.
Ну, у нас же ж юрист, да, це саме.
Це комунальна власність.
У нас є можливість. У нас територіальна громада надала
Кого ви представляєте, депутати представляють в вашому
Це комунальна власність.
У нас є територіальна громада.
ліці? Да.
Конечно, є.
Скажіть,
Так значить, є
Уставі.
покажіть, я хочу бачити.
комунальна власність територіальної громади.
В особі.
Є от статут?
Ну, якщо ви не знаєте, я...
Є статут?
А чого ж нема статуту
Олексій Іванович, є
Так
територіального?
Анжеліка, хай розкаже.
покажіть.
Не, Таке.
Я приймав. Я не бачив, я не приймав.
Володимир Іванович, просто, от, мабуть, не всі можуть висказати, я можу собі дозволити, як головуючий, хоча це буде працювати проти мене, да? Значить, я був м'яко сказав, не показуйте своє незнання.
Юриста треба слухати.
А більш грубо, не показуйте свою дурость. Хоч ви можете написати і це і тому подібне. Якщо ви не володієте питаннями і не розумієте, що так не затрагуйте часу у тих депутатів, які це розуміють. Що таке громада, територіальна громада, ким представляється територіальна громада у місцевій раді, да? Як формується бюджет сільської ради. Якщо ти внесеш свою пропозицію до Верховної Ради про те, що вони щось змінять, я ж не заперечую. Будь ласка, вносьте пропозицію. Ну, на сьогоднішній день ми працюємо в полі тих законів, які сьогодні прийняті. І ми керуємося. Лущинська, будете щось сказати? Ні.
А юрист бажано б, щоб виступив по цьому питанню.
Есть Анжела.
Нема питань до доповідача?
Есть Анжела, юрист сільської ради. Підійди до неї і чітко.
Значить, приймаємо інформацію до відома. Можете написати, що ми прийняли інформацію до відома про реєстрацію.